Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні вночі на об'єкті 2080 таємному бункері під землею в Курській області відбувся бій спецназу ЗСУ проти російських десантників. Об'єкт наш. Наші хлопці вже вивезли 4 гелікоптери та 2 винищувачі, а десятки ракет в руках українських пілотів. І ніякі обмеження від союзників нас не лякатимуть. Будемо бити російською зброєю по Росії. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Україна повинна отримати дозвіл бити вглиб Росії, а її стійкість нескінченна. В інтерв'ю газеті «Ле Монд» він відповів на запитання, чи потрібно дозволити Україні завдавати ударів вглиб території Росії. Все залежить від мети перемозі України, тобто відновити контроль над міжнародно визнаними кордонами чи протриматися. Проблема з другою стратегією полягає в тому, що здатність Києва триматися не безмежна, сказав міністр Сікорський і зазначив, що розуміє аргументи тих, кому необхідно контролювати температуру цього конфлікту. Але мене турбує те, що нас постійно запитують про червоні лінії Путіна і ніколи про наші власні. Польща – єдина країна в Євросоюзі, яка межує із Росією і з Україною. Я не бачу причин, через які Україна не могла б збивати бомбардувальники, що запустили ці ракети, або завдавати удару по авіабазах, з яких вони були запущені. Міністр підтвердив, що Україна просить Польщу про те, щоб вона збивала ракети РФ. Згідно з нашою конституцією, перший обов'язок польської армії – захищати наші кордони, що також стосується повітряного простору. Коли ракета опиняється в межах нашого повітряного простору, я вважаю, ми маємо право на самооборону, пояснив дипломат. Він переконаний, що цим ракетам у Польщі абсолютно не місце. Уявіть собі реакцію громадської думки, якби російські ракети наблизились до повітряного простору Франції. Згадайте дебати, коли китайська повітряна куля, що виявилась нешкідливою, прилетіла над США. І тут йдеться про крилаті ракети, додав Сікорський. За його словами, головну роль у знятті обмежень для нанесення ударів по РФ відіграють США. Причому, якщо інші країни готові дати Україні такий дозвіл, то є реальна проблема від Сполучених Штатів. Це стара проблема, коли їхня політика стримування, політика контрольованої ескалації фактично грає проти нас на руку сильнішій стороні Російській Федерації, сказав Кузан. Він додав, що будь-які обмеження на застосування насамперед американської далекобійної зброї фактично накладаються і на іншу британську, французьку, німецьку. І виходить ненормальна історія, коли спікери Пентагону говорять про доцільність бити далекобійною зброєю. Ми повинні мати можливість застосовувати цю зброю так само, як її застосовують росіяни. Тобто, якщо в росіян є ракета, яка летить на 1500 кілометрів, то і ми повинні мати застосовувати аналогічну ракету. Тобто це взагалі не військове питання, а виключно політичне. На жаль, будь-які такі обмеження для нас означають пас росіянам, вважає військовий експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.